Твою мать, 40 хвилин я тебе чекаю. Ти що, прикалуєшся? Я ж попросила тебе не запізнюватися. Скільки я ждать? Нам ще по ділам їхати. Нам ще треба за малими в садочок зайти.
Ага, поняв. Поняв лайфхак. Буду знати, пацани, ловіть. Моє просто, звісно, Макдональдсом не получиться. Може, з сушами якимось. Я не знаю. <laughs> Ой, а деяким, знаєте, деяким вообще рот не закриєш нічим.
Гаряченько. Слушай, ну я тебе як людину попросила не запізнюватися, ну не гані, стільки справ ще. А що це?
Макфлурі.
О, Макфлурі. Ні, ну ти, звісно, даєш оце. Можна було трішки побистріше, зайчик. А як ти знав, що я це хочу? Огонь.
<laughs> Огонь. Я би сказав, еще легко отделался Макдональдсом. Другой би сказала, нащо мені твій Макдональдс, я такого не їм. Я там, короче, ти де був, ба-ба-ба-ба-ба, начала би, короче, так би базарила 1,5 години, поки я не знаю, поки таке паль раз, і все. Ладно, так робити не можна. Я просто, це був жарт. Розважальний контент. Нікого не можна трогати, пацани. Ну-ну-ну, ні в якому разі. Це ж був прикол. Я абсолютно такого не пропагую. Я засуджую це. Але я також засуджую дівчата, коли ви чимось недовольні і говорите по 1,5 години. А деколи й довше. Деколи і по цілий день, і ще на другий день. Це взагалі, я не знаю, пацани, якщо у вас такі, як то кажуть, говорящі женщини, як ви це все витримуєте, це можна реально, блін, <laughs> чокнутися. Знаєте, ну, запізнився. Кожен може запізнитися. Ну, в житті так буває, типа, не треба цього всього без перестанку балакати. Поважайте своїх чоловіків, любіть своїх чоловіків, оберігайте своїх чоловіків. І навіть якщо вони запізнились, значить для цього є причини. Ви маєте тихенько сісти в машину і сказати: зайчик, якщо ти запізнився, значить на це є причина. Я впевнена, що це вагома причина. Наприклад, ти заспав, або просто засидівся в інтернеті, там, в Тіктоці або в Інстаграмі. Ти мій маленький, нічого страшного, я надіюсь, на другий раз ти приїдеш вчасно. О, отак буде сказати правильно своєму чоловіку, а не кричати і казати: Я тебе вже чекаю 40 хвилин. Де ти був, ти несерйозний, невідповідальний, так мужики не поступають. Так то, так сьо, так бе, так ме. Так говорити не можна. Я вже сказав, як треба говорити. Тому що якщо ви будете так довго продовжувати, ваші чоловіки лишать і підуть до інших жінок, які будуть менше тріпати нерви, менше балакати, менше найомувати. От, розумієте? От такі діла. Така, типа, міні-порада вам. Такий вам теж лайфхак, дівчата. Якщо хочете зберегти сім'ю, стосунки зі своїм коханим чоловіком, то навчіться управляти своїм язиком. Направляйте, як то кажуть, в правильне русло вміння користуватись язиком. Не там ви приміняєте свої способності. Не дякуйте за пораду. Краще розкажіть ще своїм подружкам, якщо ви бажаєте їм добра і їхнім сім'ям. Ну і взагалі розповсюджуйте цю пораду між своїми знайомими, подружками, дівчатами і всім решту. Любіть своїх хлопців такими, як вони є. Любіть своїх чоловіків. Даруйте їм просто незабутні емоції за допомогою свого язика, але не тріпанням нервів, а в іншій сфері. Я думаю, ви вже дорослі дівчатка і розумієте, про що йде мова зараз. Користуйтесь порадою і не дякуйте.